І всім знову привіт, друзі! У нас просто розкручений баланс, бабусики просто капають нам на лицо, на лицо капають. Так що, друзі, всі в плюсах, всі в плюсах, просто все зеленіє, все зеленіє, не тільки від бабусиків, а то, що і цвіти за, за фоном стоять, там дуже красиво. Так, платформа у нас Pocket Option, ми вже заробили чотириста чотири доляра. Зараз я просто суму входу зменшую, бо на попередньому відео ми заходили по три доляра. Заходжу донизу, але ситуація тут відігрує догори. О, ні-ні-ні, в нашу користь вона відіграла, але просто, просто вона пробиває до, донизу. Ні-ні-ні. Так, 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 це плюс, це плюс, друзі. Е, були спекулятивні входи, графіки дуже різко впав донизу, я зайшов зразу в протилежну сторону. І в нас чотириста п'ять доларів сімдесят п'ять центів, чистий прибуток, уже в нас є долар, а долар це, друзі, вам не хухри-мухри, можна туалетного паперу купити, піти, ну і піти по ділу. Так, друзі, зайдемо, може, ще в одну ситуацію. Зараз нас е, показує паттерн, що графік потрібен буде рухатись донизу, але він ще не рухається чомусь. Дуже тяжко йому рухатись, це просто плюс-мінус, і в нас... А ні, в нас два плюси, два плюси, сім доларів, друзі, сім доларів на балансі, чотириста сім доларів шістдесят центів. І, друзі, ми просто піднімаємось, піднімаємось низом. Так що, друзі, е, на цьому відео я буду завершувати дане відео. Ми дуже маленькими кроками, але рухаємось е, в правильному напрямку. Ми заробляємо бабки, всі в плюсах. Так що, друзі, дякую за відео і до зустрічі в наступному. Pocket Option, motherfucker. Pocket Option, motherfucker. Pocket Option, motherfucker.